Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо салат із свіжої моркви. Інгредієнти всі прості, недорогі, готуються швидко і стане відмінним доповненням до тяжких м'ясних страв. Тож не гаймо часу та приступаємо до приготування. Для приготування салату нам знадобиться мінімум інгредієнтів. Це свіжа морква, ось взяла таких дві більшеньких морквини, два плавлених сирка, баночка кукурудзи консервованої та пачка майонезу. Моркву натираємо на терку для моркви по-корейськи. Ось такими продовгостими смужками. Моркву натерли, зараз потрібно натерти сирок. Якщо маєте надто м'який такий плавлений сир, як варіант, я думаю, можна його підморозити, щоб краще натирався. Сирок натертий, кукурудзу відсідили, додаю майонез. І зараз поки що не присолюю, не приперчую, нічого не додаю. Буду куштувати на смак, що у нас виходить. Тоді вирішувати, як дозаправляти далі. Ну і чи взагалі є потреба на те. Перемішала, скуштувала. Однозначно, що потрібна сіль. Морква у нас зараз зимова, така вона вже нейтральний такий смак має. От якщо вже молоденька, то вона така, ну, соковита, солодша. Там може інший відтінок бути у салату. А цей все-таки хочеться ще чимось дозаправити. Кукурудза, як попадається, то, звісно, що додає солодкого смаку, але ще якоїсь такої гостринки хочеться. Тому я трошечки присолила, трошечки приперчу і дам сухого часнику. От хочеться мені ще гостриночки. Це не є обов'язковим, звісно, можна залишати салат ніжним. А я от небагато так підсиплю. От, це вже набагато цікавіше. Ще трошечки підсолюю. І салат готовий. Варіанти от такого салату з морквою можна робити і з вареним яйцем, до прикладу, крабові палочки додавати. Дуже такі свіженькі, смачні салатики виходять з морквою. Переклала салат у більш святкову тарілку, салатницю. Відразу залишила собі на пробу. Непоганенько так я залишила на пробу, так? Невеличка така порційка.
Смачна хрустка морква. Ем, сирок потертий, отак просто візуально визначити трошки неможливо, але коли будете куштувати, то от які м'які вершкові нотки, полосочки, коли будете розкушувати, вдало цей салат доповнюють. Ну і, звісно, солодка кукурудза тут також на своєму місці. Чесник я вірно додала, а ви вже дивіться, якщо хочете залишити його абсолютно ніжним, чесник не додавайте. Отак, сіль, перець також дивіться вже за своїм смаком, чи додавати. Ну і, як я вже сказала, можете далі експериментувати. Яйця, крабові палички, все що до вашого смаку. Тож дякую за ваш перегляд, за ваші вподобайки, коментарі. Чекаю вас в наступних відео. Натхнення вам на приготування. До побачення!